Розпочнемо із приємної для нас новини щодо економіки Російської Федерації. Чому приємної? Тому що скільки путін не хотів би воювати, якщо в нього не буде, друзі, ресурсів, він це робити не зможе. Це визначальний фактор спроможності путінського режиму продовжувати війну в Україні. Багато є думок з приводу того, скільки ще можуть вони воювати, скільки розширювати наступ, підтримувати його. Сьогодні ми про це будемо говорити разом із колегами в підсумковій тижневій програми Центру громадської аналітики «Вежа», тому слідкуйте за анонсами і не пропустіть найголовніше. А поки що конкретно до статистики, яку самі ж росіяни і опубліковують. За даними Мінекономрозвитку Росії, в листопаді 2025 року ВВП Росії зріс лише на 0,1% у річному вимірі, і це визнав навіть сам путін. Це найгірший показник із початку 2023 року і фактичний вхід економіки в стагнацію. Про це пише Центр протидії дезінформації в Україні, але загалом ми вже це з вами чули давно. Вперше за 9 місяців промислове виробництво пішло в мінус, мінус 0,7%. Очевидно, що йдеться тут не про сезонні коливання, стверджують у Центрі протидії дезінформації, адже саме промисловість була основою воєнного зростання, яке формально утримував економічні показники у 2023 та 2024 роках. Навіть лояльні до Кремля аналітики, стверджують у відомстві, фіксують різке зростання ризику рецесії у 2026 році. Вони констатують, модель економіки, що трималася на трьох опорах – бюджетному накачуванні, імпортозаміщенні та примусовому кредитуванні, вичерпала себе. Звісно, це, друзі, ще раз наголошую, не означає, що буквально завтра все рухнуло, але така тенденційність і така стратегія для Кремля, вона дуже-дуже пагубна. І не всі зараз у Кремлі сприймають її.
Значить, дивіться, і Україна, і Росія сьогодні воює на виснаження. Ну, тобто ні для кого немає сумнівів, що ця війна перетворилася в війну на виснаження. В який момент Російська Федерація буде об'єктивно потребувати мирних перемовин? Ну, принаймні, дійсно буде психологічно готова до якихось процесів, які можуть послабити санкційний тиск зі сторони американців і європейців на основні сировинні товари, які продає Російська Федерація. Тобто їх як така зупинка війни не цікавить. Їх цікавить зниження санкційного тиску, який реально на сьогоднішній момент приводить Російську Федерацію, економіку Російської Федерації до надзвичайно важкої ситуації. За результатами попередніх розрахунків останнього кварталу 2025 року Російська Федерація продемонструвала від'ємний темп росту економіки, тобто мінус 0,7% росту ВВП, що говорить про те, що вони вже конкретно в стагнації, і на сьогоднішній момент навіть російські економісти визнають, що ситуація надзвичайно складна. Особливо це стосується подальшого зниження цін на світовому ринку нафти. Це стосується обсягів, що Російська Федерація продає на світовому ринку. Та зараз відновилися знову танкери в Індію, але обсяг того, що індійці готові контрактувати на лютий місяць, набагато менший, аніж...
І ціна.
Ну, та, на сьогоднішній момент фактична ціна Юралса на новоросійську десь порядку 34 доларів за барель. При тому, що в Індії у споживача ця ціна десь 49,50. Тобто на сьогоднішній момент десь порядку 15 доларів на барелі – це логістика, яка практично раніше завжди було не більше 7-8. Вона зараз підскочила в зв'язку з попаданням, з санкціями, що введені українськими дронами на російські танкери. Тобто в два рази підскочила страхова премія, надзвичайно підскочила вартість фрахту і дуже сильно підскочила заробітна платня команди. Тобто на сьогоднішній момент різко підскочила вартість транспортування нафти, що приводить до того, що фактично собівартість російської нафти від десь приблизно 33 до 50 доларів за барель, в залежності від того, де вони видобувають. Тобто по, скажімо, тих родовищ, які знаходяться на континенті, вони сьогодні мають надзвичайно, ну, практично працюють в нульову собівартість. То, що знаходиться на, скажімо, шельфі, вони практично вже сьогодні в збитках і там зупиняється видобуток. Тобто ті речі є надзвичайно чутливі для економіки, і коли ми з вами говоримо про то, коли Росія фінансово буде примушена йти на якісь дії, пов'язані з послабленням санкційного тиску, це десь весна. По наших розрахунках це десь березень місяць. Тобто от це та дата, коли буде підводитись підсумок формально першого кварталу. Вони вже пішли по підняттю податків. На падаючій економіки піднімати податки – це ще більше заганяти економіку в тінь. Ні для кого це не секрет. Зовнішніх запозичень немає. То, що вони випустили федеральну позику в юанях, її практично не розібрано, тому що вони чекали, що будуть купляти китайські інвестори, Китай це не погодив. Так що є дуже багато моментів, які говорять про те, що Більш реалістичні підходи до, скажімо, погодження тих чи інших пунктів призупинення воєнних дій будуть розглядатися не раніше весни, тоді, коли от економіка Російської Федерації буде в набагато складнішому стані. А то, що зараз відбувається, я це сприймаю як спроба тягнути час і чекати якихось там умовних чорних лебедів і так далі з європейської, американської, а може української сторони.
Я хотів би наголосити на одній великій для нас небезпеці. Значить, мета росіян – зняти санкції. Санкції для них є абсолютно критичними.
Так.
Там дірка в бюджеті 26-го року десь 10 трильйонів рублів. Це вже непідйомно абсолютно. Вони думають, що якщо вони знімуть санкції, то вони таким чином зможуть трошки зарадити своїй економічній ситуації. І от нам, нашій дипломатії, вкрай важливо наполягати на тому, що санкції можуть тільки посилюватися. Питання про їх зняття після репарацій, після повного звільнення українських територій від російських військ, мається на увазі українські суверенні території з Кримом, Севастополем, Донецькою, Луганською областями. Ось тільки так ми повинні займати лише таку і тільки таку позицію. Санкції вигідні пану Трампу, тому він їх не знімає. Він любить Путіна. Але санкції він не знімає, бо гроші він любить більше. Санкції вигідні Європейському Союзу. Росіян вичавили з європейського ринку вуглеводнів, їх вичавлюють потрошку з азійського ринку, а нафти в світі завались. Тому дуже важливо, щоб санкції не знімалися. От якщо їх не будуть знімати, то тоді, як правильно каже пан Олег, стагнація російської економіки посилюватиметься, і у них просто зникне економічна можливість вести цю війну.
Чекайте, я трішки в мене ті алгоритм не складається.
Чекаю.
<clears throat> Ви говорили про те, що вони не збираються зупинятися, а зараз ви говорите, що вони вимушені будуть це зробити.
Угу. Так.
Одна справа не збираються, вимушені зробити, ну, це якось воно не зовсім вкладається.
А це, як казав Горбачов, плюралізм в одній голові.
Пане Костянтине, послухайте.
Путін не хоче зупинятися, а його економісти хочуть зупинитися.
Значить, не все там Путін ухвалює. Розумієте, в чому момент?
Уже давно не все.
Не, ну, то я знову таки, давайте повертаємося до витоків нашої розмови.
Угу.
Ми говоримо про те, і зараз стверджують практично усі ЗМІ, максимум українців, Путін не збирається зупиняти війну.
Так.
От просто-напросто.
Це константа.
Да, а воювати йому немає чим. Ми щойно про це говорили.
Про що він ще не знає?
Можна
Пане Костянтине, це таке пояснення.
я уточню?
Я закінчую.
Можна я уточню? Так.
Угу.
Я закінчую, пане Олеже. Я, як правило, мовчу, ви знаєте, але я от історію з тим, що він не знає, не сприймаю від слова зовсім.
Так, звісно.
Він може взагалі не управляти процесом, але є люди, які цим там конкретно займаються безпосередньо. І Путін, на моє переконання, не ухвалює кінцевих рішень. Тому що там відбувається міждособойчик, між групою сьогодні Ушакова з Дмитрієм і групою Лаврова. Буквально днями публікація New York Times вчорашня засвідчила про те, що Лавров трішки перебирає на себе повноваження, м'яко кажучи, і це не працює.
Попри бажання режиму Путіна зберегтися, він розуміє свій крах. Я роблю висновки з того, що ви сказали. Так. За 3 місяці там незворотні процеси розпочнуться, що призведе до навіть можливого сценарію розвалу Росії.
Так.
Це може бути. Внутрішні коливання настільки.
Ви все правильно зараз сказали, так.
Так я до чого й веду.
Прошу.
Так де ж тоді, вибачте, можливість Путіна воювати далі?
Може.
Путін не знає, що він не має такої можливості. Ну, дивіться, ви пам'ятаєте ситуацію з Куп'янськом, який брали тричі? Путін не знав, що Куп'янськ не взяли. От те ж саме в нього в економіці відбувається.
Це ніяк не впливає на остаточне рішення
Ну, яке саме остаточне рішення?
про замороження війни. Воно просто невідворотне, це моя думка. Прошу.
Дивіться, я, може, трошечки уточню, щоб ми з вами розуміли. То, що вище керівництво Російської Федерації перебуває у теплій ванні інформаційній, це, я думаю, ну, зрозуміло всім. Але є маленький нюанс, який потрібно розуміти. Я, говорячи про невідворотні процеси в російській економіці, говорив про дохідну частину. Коли ми з вами говоримо про розхідну частину, треба розуміти, за рахунок чого будуть перерозподілятися ті кошти, що буде в наявності в Російській Федерації, і як це буде відображатися на внутрішньому життю росіян.
Угу.
Тобто, дивіться, Путін буде фінансувати війну навіть після того, коли економіка посипеться остаточно. Але буде фінансувати її до останньої можливості за рахунок, в першу чергу, російського населення. І коли ми з вами подивимося на російський бюджет, то зроблені достатньо серйозні. Дивіться, я би не сказав, що він не розуміє. Я не сказав би, що ті сили, які сьогодні працюють в Російській Федерації, які ухвалюють остаточні рішення, вони не розуміють наслідків тих процесів, що відбуваються. Інакше би ми не побачили в бюджеті на 26-й рік в Російській Федерації суттєвого зростання видатків по трьох напрямках: російська гвардія, російська поліція і російська пропаганда.
І спецслужби.
В два рази зросли видатки на ті напрямки. Про що це говорить? Це говорить про те, що російська еліта, яка сьогодні керує всіма процесами, усвідомлює, що цілком імовірно в різних суб'єктах федерації будуть накопичуватися негативні тенденції, які будуть приводити до стихійних бунтів, які треба буде подавляти, по-перше, каральними методами, а по-друге, інформаційно підтримувати ситуацію всезагального, ну, благоденствія. Тому значно виділені гроші на подібні речі. Коли ми з вами говоримо про то, як я згоден, для Путіна війна є екзистенційна, однозначно. І він буде робити все для того, щоб її фінансувати. Ну, я перепрошую, фашистська Німеччина під час Другої світової війни фінансувала воєнну машину, попри те, що все населення сиділо на картках і ледь зводило кінці з кінцями. Тобто особливості тоталітарних режимів полягають в тому, що вони в незалежності від фізичного стану і доходів населення продовжують фінансувати то, що вони вважають екзистенційним для себе.
Тому, коли я говорю про надзвичайно складну ситуацію з російською економікою, це буде стимулом для російського керівництва шукати механізми послаблення санкцій. Причому ми вже з вами почули, що вони відмовляються знімати питання призупинення вогню до остаточного ухвалення питання зняття санкційних обмежень.